Доброго дня всім добрим людям. І так, розглянемо сьогодні, що таке надлишковий формалізм і як його застосовують стосовно неугодних в державі Україна, оскільки е, яскравим прикладом є ця справа, яку вам я сьогодні скажу, це шістсот вісімдесят шість дріб тринадцять, дріб чотирнадцять п'ятсот два дріб двадцять. Так, ця справа е, стосувалася стягнення з держави Україна е, моральної шкоди за незаконне кримінальне переслідування. Я не буду говорити про те, що е, суд застосував е, свої криптоєврейські витівки і зменшивши суму відшкодування від мінімальної е, чотириста дев'яносто шість тисяч до триста десять тисяч, а Верховний суд не знайшов підстав для того, щоб переглянути це рішення і винести законне рішення. Ну і, відповідно, держава не платить гроші по рішенню суду і, безперечно, згідно цих всіх рішень, які є, в тому числі і останнього Великої Палати, яка написала, що рішення суду має бути виконано протягом трьох місяців, тобто дев'яносто днів, там, якщо бути дослівним. Оскільки так вимагає Європейський суд з прав людини, його прецедентні рішення, які застосовуються в державі Україна як джерело права. І жодного іншого немає, все в логічному взаємозв'язку, в смисловому порядку там, і так далі, і тому подібне. Ну і відповідно було за те, що держава не платила кошти, було подано позов про стягнення інфляції трьох відсотків річних. І в справі номер шістсот вісімдесят шість дріб тринадцять дев'ятсот сімдесят п'ять дріб двадцять три було стягнуто з держави Україна там сорок з чимось тисяч гривень. Ну і е, держава пішла далі, почала не виплачувати ті кошти знову ж таки всупереч рішенню Великої Палати, але оскільки держава діє через органи державної влади і місцевого самоврядування, які делеговані там частину повноважень, відповідно, Державна казначейська служба України на свій смак і розсуд керується постановою Кабінету міністрів дві тисячі одинадцятого року і сформувала якісь там невідомі черги. Хоча в діючому законодавстві держави Україна такого поняття, як черга, немає, оскільки рішення суду є законом, який підлягає безумовному виконанню між сторонами, які були учасниками процесу. Ну і відповідно, я говорив про те, що у нас на сьогоднішній день існує дві криптоєврейські витівки. Це перша Одна, якщо держава не хоче вам платити кошти в повному об'ємі, вона застосовує множення коефіцієнтів інфляції на дефляцію і потім рахується до десяти мільйонів. Таким чином вам сума автоматично зменшиться. Там, наприклад, якщо ви просили десять тисяч, то вам в кращому випадку після таких маніпуляцій присудять до стягнення там порядка триста-чотириста гривень. Ну і для того, щоб це розірвати пекло, яке держава створила по відношенню до мене, було вирішено подавати кожен місяць позов за інфляцію за минулий місяць. Тобто п'ятнадцятого-шістнадцятого числа наступного місяця подається позов за інфляційні процеси на ті кошти, які є заборгованість. Але держава пішла, знову ж таки, судді і Державна казначейська служба, оскільки внаслідок змови і конклюдентних дій пішла до цього, як я кажу, криптоєврейського витонченого катування відмовою здійснення правосуддя і починає трактувати, що інфляція на інфляцію не нараховується. Тобто вони починають рахувати не суму заборгованості, яка була станом на минулий місяць на перше число, а починають рахувати саме з первинної суми заборгованості. Таким чином вас починають облапошувати по повній програмі і робити з вас, безперечно, дурака. Ну і е, ще одним таким е, засобом, який керується суд на сьогоднішній день, е, надлишковим формалізмом, це є, для прикладу, в справі тринадцять шістсот вісімдесят шість дріб тринадцять двісті двадцять п'ять дріб двадцять п'ять є написання того, що, наприклад, в позові було написано е, держ-, е, представник держави Г У Д К С У Хмельницькій області і код. Тоді судді стає незрозумілим, що таке Г У Д К С У Хмельницькій області, і на тій підставі виноситься ухвала про залишення вашої заяви без руху, що фактично є надлишковим формалізмом, оскільки якщо є ідентифікаційний код, то можна в принципі подивитися. Тим паче, що враховуючи, що є повна і скорочена назва підприємства, організації чи установи, і це законодавчо врегульовано, можна використовувати скорочену назву, так як я сказав, скорочена назва Головного управління Державної казначейської служби в Хмельницькій області є Г У Д К С У Хмельницькій області. Ну і таким чином На сьогоднішній день е, зухвало, е, цинічно, з винятковим цинізмом е, суд в змові з Державною казначейською службою порушує принцип процесуальної економії, який говорить про те, що рішення суду має бути таким, щоб не породжувати нові позови. Як ми бачимо, рішення суду є на сьогоднішній день є такими, що породжують нові способи, позови, і цих позовів на сьогоднішній день, замість того, щоб стягнути шкоду за один раз, ну, три відсотки річних і інфляційні порядку шістсот двадцять п'ятої статті Цивільного кодексу, стягнути за один раз, приходиться на сьогоднішній день, щоб обламати цей надлишковий формалізм, приходиться подавати щомісячні позови. Тобто це проходить до безкінечності, оскільки згідно нового позову і згідно нового рішення суду виникає, знову ж таки, заборгованість держави виникає перед людиною, і ця заборгованість через три місяці знову таки підлягає стягненню інфляційні і три відсотки річних. Тому цей, е, я не можу сказати, що це маразм, це усвідомлена політика органів державного управління про на по витонченому знущанню над людьми, оскільки є прецедентна практика Європейського суду з прав людини, і там, в принципі, коли суд виносить рішення, він пише, що можливі платежі, податки, збори там і так далі стягуються одразу з держави. Тобто держава зобов'язана сама заплатити на єдиний казначейський рахунок всі можливі оці всі платежі, які були ці. Ну і таким чином надлишковий формалізм приводить в кінцевому випадку, перше, до зневіри в інституції держави, і друге, до яскравої форми витонченого катування у формі відмови у здійсненні правосуддя. Дякую за увагу, будьте здорові!